Бродівський районний суд розглядає справу за позовом Бродівського міського голови Анатолія Белея до видавництва «Просвіти» із вимогою спростувати недостовірну інформацію, а також захистити свою честь, гідність і ділову репутацію. На якому етапі судове засідання? Дивіться далі. Цього разу судове засідання затягнулося на дві години. На ньому були відповідач та його представник, а також у форматі відеозв'язку інтереси позивача представляв адвокат. У цьому судовому спорі мова йде про спростування інформації, що стосується дій міського голови. На це засідання мали з'явитися свідки, які б дали суду більше розуміння суті справи, однак вони не з'явилися, тому суд перейшов до допиту Дмитра Чобота як свідка. Спершу запитали про автостоянку, адже, як вважає відповідач, її влада довела до банкрутства, звідки і виникла стаття у Брідській газеті, у якій автор керувався власними знаннями про ситуацію.
Ми побачили, що тут щось дивні речі робляться. Тому написали заяву про те, що видавництво буде виходити з, з числа засновників своєю часткою, згідно закону. Для того ж, і, і, але щоб вийти своєю часткою, треба було розрахуватися з боргами. На той час на, на, набігло вже більше ста тисяч боргів, і певна сума припадала на тридцять сім відсотків, які були видавництва «Просвіта». Тому видавництво «Просвіта» відкрито провело загальні збори товариств Т З О В «Броди Автошляхсервіс», на якому було запрошені всі працівники, в тому числі ті, що звільнилися. І було заявлено, що видавництво «Просвіта» виходить з числа засновників і виплачує частину своєї заборгованості, що припадає на тридцять сім відсотків. І було призначено день, двадцять четвертого лютого шістнадцятого року, що буде виплачуватися оця заборгованість по заробітній платі. В цей день прийшли всі працівники автостоянки, прийшли ті, що вже і звільнилися, ну, щоб отримати гроші. Був, був директор підприємства Левинець, прийшов я, був Мирон Шуст. Розклали тільки, хто, вже забув, хто видавав гроші, по-моєму, Левинець. Розклали гроші і, і ті відомості, офіційно все робилося. <clears throat> Аж тут такий гуркіт, приїжджає дві машини і такі бігом біга, біжать, бо то другий поверх був, по сходах, з гуком, і вбігає перший в, в, в цей, в кабінет Ігор Бунда, Тодішній керівник комунального майна. І кричить, перше, що він сказав, не добрий день, а кричить, хто дозволив зарплату виплачувати? А всі такі очі витріщили. А я до нього кажу, а хто забороняв зарплату в Україні видавати? Він побачив, що не то сказав, а тут прибігає ще е, ті, всі в цивільному були, це податкова міліція була. І пред'явили ордер, що вони прийшли з обшуком на автостоянку. Костриця, майор Костриця була. Е, що в них є рішення Сихівської, Сихівського суду про проведення обшуку і мають шукати незаконно виготовлені нафтопродукти на автостоянці. Незаконно виготовлені нафтопродукти на автостоянці. Хто виготовляє на автостоянці нафтопродукти? Дебільнішої фрази годі було придумати. Бунда був представлений як, як понятий, а другим понятим була Крижанівська, працівниця Бродівської районної ради. Пізніше мені стало відомо, що ця група міліціонерів приїхала в Бродівську міськ... районну раду перед дев'ятою годиною, пів дев'ятої. Вже вони були в кабінеті голови районної ради Шведа. Туди Швед якраз викликав тих працівників і, і всіх їх озадачив, що маєте бути там на, на автостоянці, бути е, тими, е, ну, як то, свідками, понятими. І от та група з районної ради примчала на автостоянку в дев'ять годин двадцять хвилин. Бо ще чекали тих понятих, бо не всі прийшли вчасно на роботу. І от примчали. Тому ми написали і в газеті, що ця перевірка була зроблена для того, щоб перебити виплату заробітної плати і щоб не допустити виходу видавництва «Просвіта» з членів автостоян... членів автостоянки. Хоча на той час ми вже зареєстрували нове підприємство «Броди Автошлях Сервіс Плюс» своєю часткою тридцять сім процентів. Ми мали на то право. Але нам ото все перебили. Тому е, та ситуація свідчила про те, що це перевірка зумисна. І один з поліцейських мені відкрито про це сказав, що вони, Мають доручення від найвищого керівництва області. Слово «найвище» свідчить про те, що то дві особи. Найвищими було голова обласної адміністрації, тоді був Синютка, йому та стоянка була до фені, а другий був, тобто він не міг сюди когось посилати, а другий найвищий керівник був Ганущин, друг Белея, який з ним в ресторанах постійно сидить, який якийсь має тут інтерес. І оце, очевидно, вони і направили ту стоянку. Ми не знали, хто там конкретно її направляв, але те, що вона, та перевірка приїхала одночасно в один день, коли виплачувалася заробітна плата, безумовно свідчить про те, що то замовна справа, <coughs> яка переслідує мету якраз не допустити вихід видавництва «Просвіта» з автостоянки.
Також на цьому судовому засіданні був представник видавництва «Просвіта» Віктор Яцюк. Свідчив по одній лише автостоянці Дмитро Чобіт більше півгодини. Зрештою, суддя змушений був перервати.
Щоб я бачив зерно, от, власне, ті покази, які стосуються предмету доказування. І дуже важко вичленувати, от, знаєте, зерно від полови. Тому я попрошу якось ближче до зерна.
Після цього представник позивача у справі Тетяна Проскурня запитала у Дмитра Чобота як свідка, чи був він ще очевидцем тих дій міського голови, про які описується у трьох публікаціях газети. Зокрема, було поставлене питання щодо протоколу, який, на думку відповідача, став поштовхом для незаконного захоплення автостоянки.
Цей протокол з підписом «Головний рейдерський документ», особисто сфабрикований і підписаний цинічним і нахабним порушником Конституції України, законів України, Цивільного та Господарського кодексів України, це біля ста порушень, та присяги посадовця. Згідно цієї фальшивки, рейдер Белей оголосив себе власником сто відсотків статутного капіталу Броди Автошляхсервіс. Оце головна теза, яка не оскаржується паном Белеєм. Що стосується дати, ми надрукували, щоб всі побачили той маразм. Тут і, і граматичні помилки не то, що в кожному реченні, майже в кожному слові.
Тетяна Проскурня далі запитала щодо вище згаданого протоколу.
Наступне запитання. Ви сказали про те, що цей протокол був сфальсифікованим і це там стовідсоткова інформація. Чим вона підтверджується? Тим більше, що ви говорите про те, що дата протоколу була перше березня, а печатка нібито з'явилась там сімнадцятого березня. Якими доказами в матеріалах справи підтверджується саме фальсифікація Белеєм цього протоколу?
Що першого березня Белей особисто і одноособово склав цей документ. І про це я пишу в статті в першій колонці на сторінці три Брідської газети, яке не оскаржуєте ви.
Він назвав цей протокол протоколом зборів засновників. Таких зборів ніхто не проводив. Це він сфабрикував той документ сам. І про те, що той документ незаконний, визнали всі суди, і адміністративні суди, і господарські суди, і Вищий господарський суд України в своєму рішенні написав, що фактично внаслідок цих рішень видавництво «Просвіта» було незаконно позбавлено прав власності. В рішенні суду написано таке. Це Белей створював такі документи, які ми назвали в газеті рейдерським паскудством, яке теж не, не оскаржує ні Белей, ні ви, як його адвокат. Це якраз і є незаконне рейдерське паскудство. Фальсифікація інакше не можна назвати. Інакше не можна назвати фальсифікацією на основі того протоколу, що ніби видавництво «Просвіта» добровільно вийшло з Т З О В «Броди Автошляхсервіс». І ці документи підписані, написані е, друкарськими буквами юристом Данильчуком за дорученням Белея, так в справі реєстраційній написано, і скріплено печаткою не видавництва «Просвіта», а печаткою виконкому Бродівської міської ради, якою, е, якою е, користувався тільки голова міської ради. Тобто, оце фальсифікація. Це я називаю фальсифікація.
Після усіх питань суд вирішив викликати на наступне засідання свідків, які дадуть більше пояснень. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.